Росіяни зробили нову САУ. Без башти, на колесах і зі старою радянською гарматою. Це справді артилерія майбутнього? Чи просто Мста-С Lite, зібрана з усього, що залишилось на складах? Зустрічайте 2С43 «Мальва». Її вже показували на парадах, а тепер вона вже на фронті. І навіть стріляє. Але чи дійсно це нова сторінка російської артилерії? Чи чергова спроба вдати хай-тек із залишків радянської зброї? Техніка в них не найгірша, але й не найкраща. Гармату взяли зі Мсти, башту прибрали, шасі замінили на дешевше. І готово. То в чому фішка цієї САУ? Наскільки вона небезпечна? І чому, попри всі мінуси, її можуть клепати сотнями? Вітаю! Ви на каналі technik. І це означає лише одне: зараз буде максимально цікаво. Мальва – це спроба зробити артилерію дешевше. В буквальному сенсі. По факту це все те, що було на Мсті С, але на колісному шасі. А саме на БАЗ-6610-027. Вперше це шасі почали використовувати на тягачах. Але головне, воно значно дешевше у виробництві та обслуговуванні, ніж танкове. І це вже натякає. Заміна вимушена, бо танкових шасі в Росії банально не вистачає. Т-80 активно відправляють на фронт. Переробляти їх під САУ вже не так просто, як у 2014-му. <clears throat> Зараз хтось обов'язково згадає Богдану, яка теж має колісне шасі. І так, це теж спроба здешевити виробництво. Але якщо в Україні просто не було вибору, то в Росії ці можливості були. До того моменту, поки фронт не почав з'їдати всі танкові корпуси. А тепер уже не до розкоші. Саме тому в контексті російської оборонки Мальва не революція, а компроміс. Тактичний і економічний. Прибрати башту значить полегшити машину, прискорити виробництво і зменшити кількість дорогих елементів. Але це ж означає, що заряджання ручне і екіпаж максимально вразливий. А також означає, що замість довгого циклу виробництва на фронт прибуває багато дешевих стволів. Тому це ні разу не радісна новина. По суті, Мальва – це здешевлена версія Мсти. Стара гармата, стара балістика, нове шасі. Гармата у Мальви 2,65, що існує ще з радянських часів. Це звична 152-мм артилерійська система, яку досі використовують, наприклад, у вигляді причіпної гармати Мста-Б. І от її просто взяли, нічого особливого не змінюючи, і поставили на шасі. З одного боку, логічно, боєприпаси вже є, логістика знайома, система перевірена часом. Але з іншого, нічого нового у цьому рішенні немає.
Дальність стрільби 24 км звичайними снарядами і до 29 активно-реактивними. Якщо порівнювати з Богданою, яка стріляє на 40 км, а Екскалібуром навіть на 60, або з PzH 2000, яка при бажанні докидає на 67, виглядає так собі. Це рівень ще 80-х років. Хоча зроблю ремарку. Дуже добре говорити про теоретичну дальність САУ. Але треба розуміти, що та сама Богдана буквально один раз стріляла на максимальну дальність. В бойових умовах для досягнення нормальної точності екіпаж рідко вибирає ціль, яка знаходиться далі ніж за 30 кілометрів. Про це безпосередньо повідомляли самі ж артилеристи в своїх інтерв'ю. Це ж саме стосується і західних артсистем. На цьому фоні 24 кілометри – це не так вже й мало. Але знову ж таки, на такій відстані в радянської гармати починаються проблеми з точністю. Тому в бойових умовах задля прицільної стрільби бойова дальність може скоротитись до, наприклад, 15-19 кілометрів. І виходить так, що західна артилерія ефективна на відстанях до 30 кілометрів, а російська десь до 20. Скорострільність Мальви 6-7 пострілів на хвилину. Це непогано. Тим паче, що там є допоміжний механізм заряджання. Снаряд не треба вручну виставляти в ствол, його досилає автоматика. Але чи можна вірити цій інформації? Насправді ні. Я знову згадаю за Богдану. Куди ж без неї? Але коли я слухав інтерв'ю артилеристів, то виявилось, що в бойових умовах реальний темп – це десь 2-3 постріли на хвилину. Іноді менше. Аналогічна ситуація з французьким «Caesar». Певно, лише PzH 2000, Archer і подібні можуть тримати планку 6 плюс снарядів в хвилину, оскільки в них повністю автоматичне заряджання. А напівавтоматичні гармати насправді далеко не такі швидкі, як на папері. Тому я гадаю, що реальний темп стрільби Мальви в бойових умовах буде ті самі 2-3 снаряди в хвилину. Щодо точності, то тут також не без нюансів. Радянська гармата, старі оптичні системи, обмежені можливості навігації. Якщо немає дрона над головою, шанси кудись не туди стрільнути різко зростають. Теоретично можна стріляти високоточними снарядами «Краснополь», але вони вимагають лазерного підсвічування і ідеальних умов. А в реальності на фронті все, як правило, не ідеальне. Мальва – це не проривна САУ, але вона дешева, проста і технологічно підйомна для масового виробництва. І саме в цьому її головна загроза. Коли мова заходить про живучість, то тут усе дуже неоднозначно. Російська пропаганда розповідає, що САУ «Мальва» має чудову мобільність і може швидко тікати з позиції. Але в реальності все складніше. Екіпаж не перебуває всередині броньованої капсули, як у PzH 2000 чи RCH 155, ну або тої самої DITA. І це проблема.
Хоча, будемо чесними, башти немає не лише в Мальви. Її немає ні в української Богдани, ні у французького Caesar. Всі ці САУ – це гармати відкритого типу. Різниця лише в деталях. У Мальви якраз той випадок, де взагалі мінімальний захист. І якщо позиція буде виявлена, а обстріл почнеться, розрахунок буде під серйозним ризиком. Так, в теорії машина може стріляти та швидко змінювати позицію. Але для цього екіпаж має зібратися, згорнути систему, завести машину і тільки тоді рушити. За цей час контрбатарейна ракета цілком може вже летіти в напрямку САУ. САУ «Мальва» вперше зафіксували в зоні бойових дій у червні 2024 року, поблизу Харківської області. Трохи раніше, восени 2023-го, було офіційно оголошено про передачу перших машин до російських підрозділів. Відтоді повідомлення про нові поставки з'являються регулярно. І, попри всі недоліки, 152-мм гармата залишається небезпечною. Звичайний снаряд летить на плюс-мінус 15 км. Про нюанси з дальністю я вже казав. Активно-реактивний менше ніж на 29. Тим не менш, це вже зона, куди дотягується не кожен дрон. Уся балістика знайома ще зі Мсти-С, яка встигла наробити біди ще починаючи з 2014-го. А значить, досвід застосування у росіян вже є. Якщо вміло використати цю САУ, вона здатна накрити скупчення техніки, склад чи вогневу позицію. У грудні 24-го Мальву вперше пошкодили на Курщині. Українські дрони влучили двічі, але машина залишилась на ходу. А от у березні 25-го інша Мальва вже не вціліла. Артилерійський удар здетонував боєкомплект, і вся платформа вигоріла разом з допоміжною технікою.
Точна прицільна снайперська стрільба – це те, з чим ця машина справляється погано. Але якщо говорити про обстріли по площах або роботу за старими схемами, Мальва має свою нішу. І чим більше їх стане, тим складніше буде ЗСУ. Давайте поглянемо, як Мальва виглядає на фоні інших сучасних САУ. Тут питання не лише в цифрах, а в підходах. Мальва, принаймні в російській пропаганді, це спроба видати радянські технології за новий продукт. Зовні все ніби сучасно. Колеса, нова кабіна, свіжий камуфляж, але всередині усе те саме. Та ж балістика, ті ж радянські боєприпаси, та ж логіка роботи. Богдана – це вже перехід до стандартів НАТО. Інший калібр, на жаль, досі старі системи керування вогнем, тому що наведення гармати – це окрема тема, але давайте про це поговоримо в огляді Богдани. Проте є і новинки. Зокрема, система, яка дозволяє запускати високоточні снаряди «Екскалібур». Та й загалом інша тактика роботи і відчутно більша дальність. Якщо говорити про мобільність, обидві САУ колісні, швидкі на дорогах, але не такі прохідні на пересічній місцевості, як гусеничні аналоги. Стосовно заряджання, у Мальви є досилач, як в Богдани чи Caesar. Тому це, на превеликий жаль, нормально з точки зору технологій. Хоча якщо порівнювати з нереально крутими PzH 2000, Archer, DITA і тим паче RCH 155, то у них усе повністю автоматизовано. І це не про комфорт, це про швидкість і безпеку. Поки екіпаж Мальви підносить снаряди, екіпаж RCH навіть не зупиняється для стрільби. У точності програш ще жорсткіший. Мальва не має сучасної цифрової системи управління вогнем, не підтримує можливість вистрілити декілька снарядів так, щоб вони одночасно влучили в ціль, тобто технологію MRSI. А от для тієї ж PzH 2000 це вже давно стандарт. Хоча от Богдану тут також є за що посварити. Скоріш за все, українська САУ не має такої технології. Сподіваюсь, її дороблять в майбутньому. Але є один нюанс, який не можна ігнорувати. Ціна. Мальва дешева. Дуже. Росія може дозволити собі клепати їх десятками. І хоча Мальва не зрівняється з натівськими аналогами, її головна фішка – це масовість. А Україна і так програє в кількості стволів. Тож у сухому залишку Мальва – це не прорив. Це не нове слово артилерії. Це навіть не спроба догнати Захід. Це спроба втриматись на плаву. Так, Мальва гірша за Богдану, гірша за Caesar, за PzH 2000 тим паче. Але якщо таких гармат буде не 10, а 100, а 200, а 1000, тоді навіть такий радянський компроміс стає небезпечним. Бо головна фішка Мальви не характеристика, а кількість. І якщо недооцінити цю загрозу, Росія наситить фронт дешевим залізом.
Тому головне питання не в тому, наскільки ця САУ хороша, а в тому, як перешкодити виробництву, як знайти заводи, де виробляють мальви, і як туди прислати пару десятків важких безпілотників. Що ж думаєте ви про цю машину? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. До речі, якщо у вас є пропозиції щодо співпраці, я залишив свої контакти в описі. А зараз хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. Нагадаю, що спонсори можуть переглядати мій контент без жодної реклами. Тому якщо хто хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!